Сила, дисципліна та мрії про великі перемоги. Сьогодні це все можна було побачити на одному помості. У Луцьку відбувся відкритий чемпіонат дитячо-юнацької спортивної школи номер три з важкої атлетики. Переважна більшість спортсменів – початківці, які займаються цим складним спортом рік чи два. Але саме такі змагання дають можливість оцінити рівень підготовки та випробувати свої сили серед ровесників.
Це вже третій рік в нас такі проводяться змагання. Я дворазовий чемпіон цих змагань. Сьогодні підтримую своїх товаришів, допомагаю. Дуже люблю цей вид спорту. Цей вид дає мені завжди емоції. Я завжди в ньому відчуваю себе. Іду до кінця, тренуюся, займаюся, мені це дуже подобається. На даному етапі ми готуємося до чемпіонату України, який пройде у місті Луцьк у жовтні.
Вагу зараховано.
Дуже дякую тренерам, тренуємося, займаємося і віримо в краще нас і нашої країни.
Богайчук Павло, Ходирів Максим приготуватися.
Понад три десятки спортсменів змагаються за першість у восьми вагових категоріях серед юнаків та дівчат. Лише рік у цьому спорті сестри Ксенія та Василиса із Харкова. Після початку війни родина переїхала на Volyn, де почувається у безпеці. І з задоволенням беруть участь у таких змаганнях у Луцьку.
Я почала з ваги двадцять п'ять кілограм, а завершила тридцять. Ми готувалися до цієї ваги, і я виконала завдання тренера.
Із тридцяти восьми кілограмів розпочала змагання у ривку старша Василиса Павленко. Проте у третьому підході дівчині не вдалося осилити сорок три.
п'ятдесят кілограмів.
Я раніше в Харкові займалася теж важкою атлетикою, гірями.
До цієї ваги готується Бугайчук Артур.
Думала підняти більшу вагу, але
Піднімаючи штанги, юні спортсмени демонстрували не лише силу м'язів, а й характер та витривалість. Звісно, не завжди все вдається, проте поразки теж загартовують. І тут важливо не здаватись, а дослухатись до порад тренера, аби здолати чергову вагу. Задоволений виступом своїх вихованців Сергій Сопоровський, який уже багато років працює з дітками на базі сільської школи.
Тренуємося в селі Жидичин, це, від спортив, це філіал від спортивної школи Д Ю С Ш «Колос». О, тренуємо вже давно, я вже там треную, працюю в Жидичині вже тридцять років. В такому виді спорту, як у нас важка атлетика, все-таки сільські діти більш підготовлені, вони з дитинства допомагають по сільському господарству, якусь картоплю копають, якісь кошики там допомагають мамам, татам носити, відра якісь носять.
Встановити вагу сімдесят кілограмів.
І вони фізично більш підготовлені, їм тільки технічку трошки поставити, і вони готові штангісти.
Чук Ілля, Д Ю С Ш, перший підхід.
Дуже раді, що запросили нас на ці змагання. Дуже хороша організація, нагородження, дуже класно. Задоволений своїми дітками, дітки покращили свої кращі результати, додали, ну і працюємо далі.
Покращив свій особистий показник на цих змаганнях Василь Березовський. Хлопець розпочав із сорока кілограмів і дійшов до сорока чотирьох у ривку.
Про сьогоднішнє змагання, на мою думку, порвав я добре, порвав всі три підходи, сорок чотири кілограми, підняв рекорд.
Вагу зараховано.
Я хочу продовжити Піднімати все більше і більше нові цілі собі, як сказати, добувати там звання нові. Це має бути дисципліна, як я рахую. Ти маєш не пропускати тренування, там займатися впевнено. Тоді будуть показуватися результати.
Аби додатково підтримати дітей та подарувати юним спортсменам ще більше мотивації для нових перемог, організатори подбали про гарні спортивні нагороди, а також влаштували під час змагань розіграш призів.
Приємно, що є змагання, які стають уже традиційними, і в них фонд Ігоря Палиця «Тільки разом» з року в рік виступає партнером. І приємно бачити, що на таких змаганнях ростуть учасники і їхня кількість, і ростуть регіони і географія. Сьогодні змагається молодша категорія, хоч і дуже тяжкий спорт, важка атлетика, але дуже важливо надихати їх, мотивувати, підтримувати такі змагання.
Це традиційні наші змагання, які ми проводимо фактично щолітку. Діти приїжджають з інших куточків області і мають змогу позмагатися своїми однолітками, також подивитися свій рівень готовності і, можливо, це їм допоможе в підготовці до всеукраїнських змагань. Також ми розіграємо серед спортсменів чотири призи по п'ятсот гривень і також цінні нагороди, це будуть навушники.
Для спортсменів важливі кожні змагання, адже це сходинка до омріяного п'єдесталу або підтвердження своїх можливостей для нових досягнень. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.